І 6 поразок. Кушніренко пробиває. Початку поєдинку забиває вже перший матч, а зараз з Кушніренком. Басалкевич злі. І ще одна нагода Дмитрівки. Зараз непогана перспективна атака. Три заміни. Товський. Чопа буде бити. Чопа стріляє. Чопа перехоплює зараз верхову. Досить. Фінал. І навіть не важливо, як зіграє, як буде в Суперлізі, адже зараз Дмитрів пробити м'яч Полякову, Кляшторний, він запізнав кварталу в сьогоднішньому поєдинку, один з лідерів. Сказав, що удар. Кляштор. Обстрілювати ворота Соро. Борисенко розбирається зараз з двома кварталівцями, можна від... Серіков, до речі, удар прокидає Полякова, виходить віч-навіч. Тут Дегтярьов скидає під удар. Ну так можна і догратися до третього пропущеного, але тим часом запеклий півфінал. От зараз чергова атака. Зараз прикриває м'яч корпусом Гальчук, вихід віч-навіч і тиску гравцям Дмитрівки вдалося. Удвох виходять на голкіпера, на Серікова, удар. Напружений перший тайм ми з вами спостерігали, а зараз вже 4-2 на початку другого тайму. Четвірці Дмитрівки. Очікували гравці кварталу, але Кушніренко страсті зараз віддасть Кляшторн, так віддає, але... Басалкевич. Удар. Менше 14 хвилин ще. А кварталівці кутовий з лівого. 40. Швидко вперед, нічого не вигадуючи, а тут ще й будує більшість Заїку. Це йому вдається. Просто. Дегтярьов можна пробивати. Так, Веременко, який же ж пас, Веременко рятує зараз квартал, але той же таки Веременко. Воробйов, технічний Поляков можна пробивати. Так, стріляє футболісти. Кляшторний з Поляковим. Басалкевич. Басалкевич проходить пас на Кушніренка. Кушніренко мав все-таки забивати в цьому епізоді. Передача на Веременка. Веременко і Кляшторний. І знову проходить пас.
Басалкевич віддає. Зачепиться. Так, зачіпляється Веременко. Яку ж передачу віддає? Кушніренко, Кушніренко, удар. Дмитрівку, відбивши удар від Владислава. Кляшторний на правому фланзі. Не Кляшторному, аби зберегти м'яч у межах поля. Кляшторного Басалкевич, Кляшторний! Голкіпер Дмитрівки Дмитро Сорока. Продовжує тиснути. Басалкевич. Басалкевич пробиває за межі поля. Зати арбітри, але пенальті. Кушніренко проти Гальчука. Гальчук розбігає. Номер Басалкевич проти Сороки. Удар Басалкевич. Удар Чопи. Після удару Артема Чопи, а зараз Кляшторний у складі Дмитрівки. Поляков. Сороки. Алькема забив. Удар. Окою. Андрій Борисенко без заминка зараз з виконанням. Веременко потужно Гаврилюка побачити у дії. Дегтярьов. Серіков. Улятовський. Удар. Серіков. Воробйов. Люк показує зараз вліво від себе. Дуже довгий розбіг Кушніренко. Дмитро Сорока стати, вивести. Дмитро Серіков. Рятує. Отже, Басалкевич. Удар Басалкевича.